Привіт усім! Сьогодні ми зануримось у світ даних і не просто поговоримо, а й опануємо одну надзвичайно корисну навичку – як збирати інформацію за допомогою онлайн-форм. Повірте, це вміння може відкрити просто купу нових можливостей. Отже, який у нас план? Погляньмо. Пройдемося від того, що таке дані в принципі, і дійдемо до практики, як створити своє власне опитування. Ну що ж, почнемо з головного. Чому взагалі всі так носяться з цими даними? Давайте розберемося, що це за така сучасна суперсила і з чим її, так би мовити, їдять. А тепер просто уявіть собі. Кількість даних на нашій планеті подвоюється. Кожні два роки. Це ж просто шалені темпи. І, звісно, саме тому вміння хоч якось давати раду всій цій інформації – це вже не просто бонус, а, скажімо так, must-have у будь-якій сфері. То що ж таке ці дані насправді? Знаєте, це далеко не просто якісь нудні цифри в табличках. Це, по суті, фундамент нашого сучасного світу. Дані впливають буквально на все – на кар'єру, яку ми будуємо, на покупки, які робимо, і на рішення, які приймаємо щодня. Добре, але звідки вся ця інформація береться? Як її збирають? А для цього існують спеціальні інструменти та техніки, які називаються методами збору даних. Так от, з тим, що дані – це важливо, ми ніби розібралися. Тепер питання, а як їх збирати? І тут, виявляється, є ціла купа способів – від звичайнісінького спостереження і до, ну, повної автоматизації.
Ось, наприклад, класика. Спостереження, інтерв'ю, анкетування. Кожен метод для своєї задачі. Хочемо глибоко копнути – беремо інтерв'ю. Потрібен швидкий зріз думок – робимо опитування.
Але це ще не все. Сьогодні просто гігантський обсяг даних збирається взагалі без участі людини. Автоматично. Різні датчики навколо нас, вони постійно щось вимірюють. Температуру в кімнаті, вологість на вулиці, пульс на фітнес-браслеті. Це відбувається нон-стоп.
Гаразд, з теорією досить. Давайте переходити до практики. І зосередимося ми на одному з найпростіших і найдоступніших інструментів – онлайн-опитуваннях, а конкретніше – на Google формах.
І чим же такі класні ці Google форми? А тим, що вони роблять всю магію за нас. Серйозно. Створити опитування легко, зібрати відповіді ще легше, а потім отримати готові гарненькі діаграми з результатами миттєво. Почати роботу простіше простого. Заходимо у свій Google аккаунт, відкриваємо диск, тиснемо «Створити» і вибираємо Google форми. Все, ми на місці.
Ну що, готові? Переходимо до найцікавішого, до практики. Зараз ми разом, крок за кроком, створимо своє перше опитування з нуля. Отже, перші два кроки. І вони, до речі, дуже важливі. Спочатку даємо назву нашій формі. Це щоб самим не загубити. А потім опис. Тут треба коротко і ясно пояснити, для чого це опитування і доки збираємо відповіді. Чим зрозуміліше, тим кращими будуть результати, повірте.
Далі запитання. І тут є важливий вибір. Можна дати людям, так би мовити, чистий аркуш. Хай пишуть, що думають. Це відкриті запитання. Або ж можна запропонувати готові варіанти відповідей, як у тесті. Це, відповідно, закриті. І кожен тип має свою мету.
І коли ми говоримо про закриті запитання, то це не лише так чи ні. О ні, тут можливостей купа. Можна обрати один варіант з кількох, або поставити галочки біля кількох пунктів, або навіть оцінити щось за шкалою, знаєте, від одного до п'яти. Це дуже гнучкий інструмент. Як це все зробити технічно? Елементарно. Вибираємо тип запитання, пишемо сам текст запитання, додаємо варіанти відповідей, якщо треба, робимо запитання обов'язковим. Раз, два і готово. Процес дуже інтуїтивний.
І не забувайте про панель інструментів. З її допомогою можна додавати нові запитання, копіювати ті, що вже є, видаляти непотрібні. А ще можна погратися з дизайном, змінити колір, стиль, зробити форму красивою.
А тепер маленька, але дуже важлива порада. Перед тим, як відправляти форму людям, завжди натискайте на іконку з оком «Попередній перегляд». Це дозволить подивитися на опитування очима тих, хто його заповнюватиме. Так можна знайти якісь помилки чи незрозумілі моменти. Ну от, наша форма готова, красива і перевірена. Що далі? А далі найцікавіше – запускаємо її у світ і чекаємо на результати.
Як це зробити? Натискаємо велику кнопку «Надіслати», переходимо на вкладку з посиланням, копіюємо його, і все. Можна відправляти друзям, колегам, публікувати в соцмережах, куди завгодно.
І ось тут починається та сама магія. Щойно перші люди починають відповідати, у вкладці «Відповіді» автоматично з'являються результати. І не просто цифри, а вже готові наочні діаграми. Неймовірно зручно, правда ж? І, звісно, ми все контролюємо. Потрібно зупинити збір відповідей. Один клік і готово. Хочеться глибше проаналізувати дані, покрутити їх в таблицях – теж не проблема. Можна експортувати все в Google таблиці.
Отже, тепер у кожного з нас в руках є потужний інструмент. Інструмент для того, щоб дізнаватися щось нове. І це змушує задуматись. А яке запитання поставили б ви, якби могли запитати що завгодно у кого завгодно? Можливості ж насправді безмежні. Хто зна, може, саме ваше запитання допоможе розкрити якусь цікаву таємницю?